Змагання школярів «Olympic lab» розпочалися із традиційної розминки. Далі методом жеребкування кожен з учасників обирав свою дисципліну. Учениці 11 класу школи «Основа» Альоні Летучій випали гімнастичні вправи. Хоча дівчина займається волейболом у дитячій команді «Орбіти». Спортсменка хвилюється, бо для неї це остання спортивна шкільна олімпіада. Каже, такі змагання треба проводити частіше.
Мне кажется, очень важно, потому что сейчас, на данный момент, дети больше заняты тем, что сидят за компьютерами или ведут более разгульный образ жизни. Но, ну, как я, то меня научили правильно себя, как стоять, правильно учиться.
У спортивному залі інші учасники змагаються в ігрових видах спорту та батлі. Останній став нововведенням. Організатори кожного року намагаються вносити зміни в регламент задля більшої зручності змагань.
Это очень интересный вид, когда ребенок показывает вид, который он, в принципе, ну, готовил, но не знает, что ему достанется. И предложит свое упражнение остальным ребятам, которые должны за ним повторить.
В іншому залі учні змагаються в туристичній естафеті та човниковому бігу. На переможців чекають ексклюзивні призи від Запорізького відділення Національного олімпійського комітету.
Ну, мы рассчитываем, что школьники, студенты пополнят секции олимпийских видов спорта, будут стремиться достигать, совершенствовать свой организм, своим образом жизни давать пример другим детям, школьникам, что они уйдут с улиц, они уйдут из подворотен, но мы вырастим достойных, здоровых, крепких, интеллектуально развитых людей.
Переможці районного етапу будуть змагатися на обласному рівні. Цей етап традиційно відбувається у лютому. Минулого року найсильнішою була школа «Основа». Цього разу Альона зі своєю командою буде намагатися знову перемогти. Оксана Стешенко, Дмитро Сахно, TV5.